Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 29 липня. Попри 1252 дні війни, літня погода теж приносить чимало лиха. Сильний вітер, грози та зливи призвели до підтоплень, падіння дерев, а також до обриву проводів та пошкодження обладнання електромереж. Внаслідок цього в області знеструмлено майже 90 повітряних ліній. Електрика відсутня у 196 населених пунктах. Детальніше про наслідки негоди та про події вівторка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Підтоплені вулиці, дороги, повалені дерева. Літня негода не припиняє вирувати на Хмельниччині. Уже другий день поспіль мешканці області потерпають від гроз, сильного шквального вітру та інтенсивних опадів, подекуди навіть граду. Найбільше постраждали Хмельницький, Нетішин, окремі громади Хмельницького та Кам'янець-Подільського районів. Внаслідок ускладнення погодних умов до ліквідації наслідків негоди приступили комунальні служби, дорожники, енергетики і рятувальники. Зокрема, підрозділи служби порятунку розчищали повалені дерева, що перекривали проїжджі частини та тротуари, а також відкачували воду з підтоплених приміщень і територій. Крім того, від буревію постраждав і Малієвецький обласний історико-культурний музей, відомий унікальним графським парком. Тут шквальний вітер пошкодив мережу з постачання води, повалив чимало дерев, серед них і 300-літній ясен. До слова, це дерево вважалося найвищим у Дунаєвецькій громаді. Аби привести до ладу старовинний парк графа Орловського, усіх небайдужих закликають доєднатися до великої толоки.
А в основному парк завалений поваленими ясенями і працювати в таких обставинах не буде можливості, тому дуже просимо Кам'янець-Подільський і Хмельницький приїхати до нас в цю суботу, 2 серпня. Транспорт ми дамо о 9 годині від філармонії і від стадіону Тонкочеєва в Кам'янці-Подільському. Хто хоче до нас приїхати, пишіть під цим постом. Ну, а деталі вже всі згодом. Ми будемо дуже вдячні. З нас транспорт, смачний обід і прекрасна екскурсія. Дуже просимо допомогти, бо ми просто в розпачі. Ми тільки закінчили прибирання парку, облаштували 3 нових дуже красивих зони в парку і сьогодні просто <laughs> прокинулися в суцільному Армагеддоні якомусь парковому. Пишіть, хто хоче до нас, не пошкодуєте.
Віддав життя за Україну, поповнивши небесний стрій. У Меджибізькій громаді попрощалися зі ще одним героєм родом з села Ставниця – 24-річним Дмитром Волотюком. Чоловік вступив до лав ЗСУ ще у вересні 22-го та тримав оборону нашої землі на Донеччині. 27 вересня 2024 року військовий отримав важке поранення голови. Та попри це, після тривалого лікування та реабілітації знову повернувся на службу. Цього разу боронив кордони на Черкащині. Проте 25 липня життя Дмитра неочікувано для всіх обірвалося. У чоловіка залишилися батьки, дружина та брат.
Чергова підтримка сил оборони від Хмельницької громади за бюджетні кошти закупили партію безпілотників. Цього разу це 10-дюймові дрони із посиленою батареєю.
Хороший рій FPV-дронів, чергова передача для наших сил оборони. Сьогодні передаємо 10-дюймові FPV-дрони з посиленою батареєю, хорошої якості, працюють, показують хороший результат в руках наших воїнів. Передаємо сьогодні 200 штук, закупівля бюджетна, загальна вартість 210-дюймових FPV-дронів з посиленою батареєю понад 2,5 мільйони гривень. Тому дякую вам, товариство, дякую за те, що ви сумлінні платники податків. І дякую, що, по суті, з 2016 року, з першого року нашої першої каденції, ми підтримуємо і допомагаємо силам оборони. В останні роки це, звичайно, пріоритети FPV різної модифікації, сімки, вісімки, десятки, тринадцятки вже на оптоволокні. Це БПЛА, літачки, це квадро, це гексакоптери, це матраси, матрикси, це мавіки, це четверті утели, ну і, звичайно, це засоби БПЛА іншого типу і РЕБ і РЕР. Паралельно ми фінансуємо військові частини підрозділів Сил оборони напряму. За ці кошти вони так само докуповують собі те обладнання, яке, власне, їм потрібно.
Свято для дітей та про дітей. У Хмельницькому пройшов п'ятий всеукраїнський фестиваль доброти «Мої безпечні друзі», приурочений річниці дитячого проєкту «33 канал Кідс».
Ми проводимо це вже п'ятий фестиваль. Він був у нас і в Києві, і в Київській області. Також це фестиваль доброти. Цілий вагон артистів, блогерів і юних журналістів Академії 33 канал Кідс завітали до міста Хмельницький для того, щоб в театрі Старицького провести наймасштабніший благодійний безкоштовний фестиваль для дітей та їх родин і подарувати дітям шквал емоцій, радості і незабутніх вражень.
Цьогорічний фестиваль зробив особливий акцент на протидії булінгу та підтримці психологічного здоров'я дітей в умовах війни. Його організатори додають, на сьогодні це одна з найпріоритетніших тем для кожного.
Насправді ідея протидії булінгу на сьогоднішній день дуже важлива і актуальна.
Насилля дитяче не має бути у суспільстві, тим паче, що ми зараз не лише у Європу рухаємося, а рухаємося до перемоги і зародити у наших дітях ту цінність, що варто бути толерантними, варто дотримуватися якихось моральних цінностей, і варто бути дійсно тими, хто достоїн називатися українцями. Це наша мета, це наша місія. Зараз такий час, що у кожної людини, яка вірить в Україну, є соціальна місія. Виховувати молоде покоління – це місія усієї нашої команди.
Тож, аби подарувати дітям незабутні емоції і віру в добро, у святковій програмі виступили відомі артисти та блогери, які безкоштовно підтримали ініціативу. Бо ж зізнаються, немає нічого ціннішого за дітей, які будуть творити наше майбутнє.
Я думаю, що у кожного з нас є місія, у артистів, у блогерів, соціальні діячі, всі, всі для того, щоб підтримати наших дітей. Тому що діти – це наше майбутнє. І я з задоволенням не перший і не останній раз, вже на протязі 2 років підтримую 33 канал на всіх таких важливих подіях для того, щоб дійсно підтримати наших дітей і дати приклад іншим людям, для того, щоб до нас об'єдналися, тому що це дійсно важливі речі, які зараз дуже потрібно нашим дітям підтримати, для того, щоб вони зрозуміли, що є люди поруч, що Україна була, є і буде, і наші діти – це наше майбутнє.
Ну, я скажу банально, але насправді, ну, діти – це реальне майбутнє. Це ті, які будуть вкладатися в цю країну, які будуть давати якісь нові ідеї, нові стартапи. Це ті, хто буде рухати цю країну. То, звісно, їх треба підтримувати, їх треба знаєте, як налаштовувати на позитив, бо зараз ці емоції дуже важливі.
Окрім зірок та блогерів, захід уже традиційно підтримали й владці.
Я дякую організаторам за прекрасну ініціативу, оскільки ви піднімаєте надзвичайно важливі суспільні питання.
Окрім цього, до заходу долучилося й чимало друзів-партнерів.
Я вдячна безмежно усім нашим партнерам. Це не просто наші партнери, це наша родина. Це 33-й канал, 33-й канал Kids, це благодійна організація Фонд родини Кольгофер. Це найбільший торгівельний і розважальний центр у місті Хмельницькому, серце Хмельницького, це Либідь Плаза. Це благодійна організація «Захисти Хмельниччину». І, звісно, благодійна організація «Мої безпечні друзі». Саме те, що ми хочемо сказати на увесь світ. Діти – це наше майбутнє, і ми маємо їм показувати приклад.
Бо ж кожна дитина заслуговує на повагу, доброзичливе ставлення і безпечне середовище. А такі фестивалі допомагають не лише дарувати позитивні емоції, а й формувати культуру спілкування без агресії та насилля. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Мурал у подарунок. У Дунаївцях талановитий художник Дмитро Сліпуха вирішив розмалювати місцеві будинки. Сам чоловік – переселенець, на Хмельниччину він перебрався з Миколаївщини. Крім того, за час війни Дмитро став відомим і по інших містах своїми розписами на місцях прильотів ворожих снарядів. На Поділлі ж митець уже встиг намалювати дві картини на стінах будинків. Допомагали йому у цьому як місцеві владці, так і бізнесмени та аграрії.
Идея, она возникла благодаря, ну, этим ребятам, с которыми я вместе нахожусь.
Ідея з'явилась завдяки оцим хлопцям, з якими я тут разом знаходжусь. Я їм запропонував зробити це місто веселішим, прикрасити, бо муралів, як я зрозумів, тут ніколи не було.
Я им предложил вариант, что можно этот город.
Оцінили таке творіння й самі дунаївчани. Люди кажуть, творчість Дмитра стала справжнім джерелом натхнення у похмурі дні. Тому вирішили віддячити художнику, зібравши чималеньку суму. Щоправда, сам митець від оплати відмовився та запропонував залишити їх на ще один переможний мурал.
И это очень приятно, когда реакция пошла.
Це дуже приємно, що така реакція пішла. У мене така пропозиція, що ці гроші я не візьму, а вони підуть на створення наступних муралів в місті.
У меня такое предложение, что эти деньги я пока оставляю, но не беру, и они пойдут для следующего.
Мурал цей я пропоную присвятити перемозі.
Погода на 30 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18, вдень 19-24 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 14-16 вище нуля, вдень 20-22 тепла.
Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.